Поезія, народжена в окопах. Боєць Збройних сил України з Печеніжина Микола Мотрюк видав свою першу збірку. Її назва «У барвах ночі». Автор книги воював під Авдіївкою та на Лиманському напрямку. Отримав три поранення, але залишився вірним захисту вітчизни. У рядках його віршів, а їх у збірці більше сотні, філософія боротьби та віра в перемогу добра. Після закінчення війни Микола мріє стати священником.
Негативні новини, якісь події в Україні, це все мусить десь, мусить десь виходити. Воно залишає в мені слід і, ну не знаю, не, не можу мовчати, коли щось таке бачу і мушу щось писати. Хтось інакше виражає свої емоції, хтось йде в боксерський зал, б'є грушу, щось робить, а в мене це виливається в поезію. Щоб люди спостерігали час від часу, дивилися не тільки під ноги або в смартфон, а дивилися навкруг, роздивлялися, милувалися красою природи, що шукали в собі добре, хоч би що про, про, про них, то, то, то би що не говорив там, такий сякий, ні, ні. Завжди в людині є часточка добра, і ту часточку, іскорку можна роздмухати в велике полум'я.
Що мене вразило, молодий хлопець пише сонети. Зараз, напевно, якщо ми спитаємо молодь взагалі, що таке сонет, ну, можливо, хтось пригадає зі шкільної програми, так, що це чотирнадцять рядків, але якісь умови, які повинні бути дотримані, не пригадає. Ще менше пригадає, що таке рондо, що таке ронделі, це, най... це такі е, класичні канонізовані строфи. І це було дуже е, дивно, е, чому от, е, люд... молодий автор, е, він десь трошечки стоїть осторонь від якихось модних тенденцій, напрямів, а від того, що прийнято, не прийнято в сучасному поетичному світі, а витворює свою картину і пропонує своє бачення світу, і не просто змістово, а в тій формі, якій він вважає за доцільне і за потрібне.